Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Запобіжний захід для екс-регіонала Олександра Єфремова підозрюють у створенні так званої Л Н Р, що вирішив суд. Смерть на воді. Молода жінка втопилася в озері у Тернополі. Чому рятувальники, які були поруч, не зарадили? Новий дім для ведмедів, клишоногих, яких покинув власник пересувного зоопарку, оселили у Луцьку. Як почуваються тварини? Дивіться просто зараз. Історія, що сколихнула всю країну. Інваліду з Полтави, яку покарали за те, що самовільно прибудувала до оселі пандус, мають повернути штраф. Коли сюжет про непідйомну для жінки виплату показали «События», чиновники звернули увагу, а небайдужі українці вирішили допомогти. Розв'язка історії у Анастасії Ячкалової.
Історію полтавчанки Жанни Щепелькової за лічені дні дізналися мільйони. Жінка, яка вісімнадцять років прикута до інвалідного візка, власним коштом добудувала до свого під'їзду пандус. Утім, одна з сусідок поскаржилася до архітектурно-будівельної інспекції. Там інваліду виписали штраф у сім тисяч гривень. Ця історія розчулила та обурила не лише глядачів «Событий», а й користувачів соцмереж. Жанна розповідає, отримала безліч дзвінків зі словами підтримки від геть незнайомих людей. Жінка мріє лише про одне.
Хочеться з вами зустрітися через деякий час і показати вам документи, що закон і справедливість восторжествовали, пандус вже узаконен. І по цьому шляху підуть інші інваліди, будуть собі строїти пандуси.
Після сюжету «Событий» відреагували і чиновники. Уповноважений президента із прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич запевнив, ситуація неприпустима. Того ж дня викликав на розмову керівництво Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Я е, просив на цьому тижні всі гроші повернути. Мені пообіцяли, що це буде зроблено в найближчі дні. Гроші будуть повернуті пані Жанні. Я особисто контролюю цю ситуацію і я е, ну, впевнений, що це буде зроблено. Тому сьогодні питання Архбудінспекції Полтавської, да, є вина керівника.
Утім, якщо держава врешті-решт не відшкодує втрати жінці-інваліду, це зроблять небайдужі люди. Через соцмережі вони усього за три дні зібрали необхідну суму. Анастасія Ячкалова, Олена Орлова, Павло Бабенчук, «События», канал Україна.
Запобіжний захід для екс-регіонала. Олександр Єфремов знову постав перед судом. Прокуратура підозрює його у посяганні на територіальну цілісність України. Політика затримали в суботу в аеропорту Бориспіль. Судове засідання відстежує кореспондент Событий Дмитро Буткевич. Він на зв'язку з нами. Дмитре, чи є вже рішення?
Анно, саме зараз у Печерському районному суді почалось обрання запобіжного заходу екс-голові партії регіонів Олександру Єфремову. Його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Засідання тривало всього двадцять хвилин. Після цього адвокати попросили перерву для ознайомлення з матеріалами справи та обговорення позиції захисту, оскільки вчора зустріч адвокатів з Олександром Єфремовим тривала дуже короткий період.
Ваша честь, я вибачаюсь, а треба ж відпочити якось, підготувати до судового процесу. Дійсно, сьогодні тільки наш колега зможе ці матеріали. Ми просимо тільки єдину годину для того, щоб перевірити наявність тих матеріалів, які в нашому розпорядженні, і ті, які знаходяться в розпорядженні суду.
Прокурори наполягали, щоб перерва була короткою, адже обрання запобіжного заходу має тривати не більше сімдесяти двох годин. Суддя таки оголосив перерву на сорок хвилин, і Олександра Єфремова вивели з зали засідання. Тим часом в опозиційному блоці виступили з різкою критикою таких дій і називають арешт Єфремова політичним замовленням.
Для отримання доказової бази проти Єфремова пішли на те, щоб звільнити від відбування покарання сина цього колишнього депутата, засудженого у дві тисячі дванадцятому році за насильницькі дії по відношенню до жінки. У подяку за це і були надані необхідні владі свідчення проти Єфремова.
Водночас під стінами Печерського суду зараз відбувається мітинг прихильників арешту Олександра Єфремова, і у ці хвилини має відновитися розгляд обрання запобіжного заходу. Анно?
Дякую тобі, Дмитро Буткевич із Печерського суду, де обирають запобіжний захід для Олександра Єфремова. Олег Ляшко буде свідком у справі Єфремова. Про це лідер радикальної партії розповів журналістам після допиту у Генеральній прокуратурі. Цього разу нардепа розпитували про сутички під Києво-Святошинським судом два роки тому. Тоді до шести років в'язниці було засуджено так званих васильківських терористів, яких звинуватили у підготовці підриву пам'ятника Леніну у Борисполі.
Потім зайшов ще один слідчий, попросив бути свідками в іншій справі. Потім зайшов ще один слідчий, попросив бути свідками в іншій справі. Коротше, п'ятеро, як мінімум, слідчих зайшло, і кожен з них попросив бути нас, чи мене, чи Мосійчука, чи мого колегу Лозового, Лінька, попросили бути свідками в тій чи іншій справі.
Під час обстрілу в Опитному загинув український військовий. І ще шестеро бійців поранені в Широкиному, Новоолександрівці та Авдіївці. Зокрема, по промзоні бойовики випустили вночі понад сотню снарядів. Гатили із мінометів та гармати. За добу противник відкривав вогонь вісімдесят п'ять разів. Ситуація загострилася на Маріупольському напрямку. Там намагалися прорватися диверсанти. Бій тривав близько двадцяти хвилин.
Близько одинадцятої години вечора в районі Богданівки була виявлена Д Р Г противника чисельністю до п'яти чоловік. Підступивши на відстань до ста метрів, ворог відкрив вогонь зі стрілецької зброї та А Г С. Вогнем у відповідь з А Г С та стрілецької зброї Д Р Г була відкинута.
Спецрота «Богдан» повернулася із зони бойових дій до рідного Хмельницького. тридцятьох бійців зустрічали родичі та колеги з квітами і короваєм. Два місяці правоохоронці виконували бойові завдання на Донеччині і Луганщині. Напередодні їх замінили. І вже нові двадцять п'ять богданівців вирушили на буремний схід. Це вже не перша ротація Хмельницької роти від початку бойових дій.
Дуже приємно повертатися на свою рідну землю. Ну, земля наша вся рідна, а місто Хмельницький саме рідніше. В першу чергу хочемо подякувати за підтримку близьких, які постійно підтримують в телефонному режимі, але підтримують нас.
Війна за пасажирів. На Луганщині набувають популярності автобусні рейси до Росії. Люди їдуть на заробітки або до родичів, але на кожен такий маршрут кілька нелегальних конкурентів. Яким шляхом вони їздять і чому користуються попитом, розбиралася Олена Гончаренко.
Москва, Воронеж, Санкт-Петербург. Щодня з автовокзалу Сєвєродонецька п'ять міжнародних автобусних рейсів вирушають у цих напрямках. І це тільки офіційні. До російської столиці квиток коштує трохи більше п'ятсот гривень. Дорога п'ятнадцять годин, якщо автобус не затримують на митниці. Їдуть на заробітки або до родичів.
Да, в гости. Там родственники. Да, родственники, дедушка.
Тетяна давно переїхала до Росії, знайшла там роботу, облаштувалася, а сюди приїжджає до родичів.
Много родственников. Ну, это же мы же одна страна была. Люди ездят, очень много ездят.
Знаешь, что тут
Идет два автобуса ежедневно из Москвы и два автобуса отсюда. То есть обмен происходит пассажирами. Люди ездят, потому что, ну, вы же знаете прекрасно, что здесь нет работы.
На автостанції відзначають, що кількість пасажирів, охочих виїхати до Росії, зросла в рази порівняно з минулим роком. І цим користуються нелегальні перевізники. Весь Сєвєродонецьк рясніє оголошеннями про рейси до міст Росії і анексованого Криму. За п'ятсот метрів від офіційних зупинок набирає пасажирів нелегальний перевізник. П'ятдесятимісні автобуси відправляються двічі на день. Водії з журналістами, м'яко кажучи, невідверті. Скажите, а вы от частного предприятия или от автовокзала едете? А от кого?
А тебе какая разница? Кто ты такая вообще? Что ты меня спрашиваешь?
Нелегальний рейс від легального не відрізняється за комфортом поїздки, але дешевше майже на сотню. Та й пасажиропотік настільки великий, що офіційних рейсів недостатньо.
Досить, скажімо так, небезпечна ситуація складається, адже нелегальні перевізники, вони не дотримуються норм законодавства. І, намагаючись заробити якомога більше, Підштовхують людей і їхнє життя до загрози.
Простежити, яким маршрутом вони їздять, не може ніхто. Укртрансбезпека регулярно затримує таких перевізників. А кілька днів тому співробітники С Б У припинили нелегальні рейси з Луганська до Одеси. Маршрут був узгоджений з Міністерством транспорту так званої Л Н Р. І щоб не перетинати лінію розмежування, він пролягав україно-російським кордоном там, де його не контролює українська сторона. З Луганської області Олена Гончаренко, Костянтин Сарінок та Валерій Ковенко. События, канал «Україна».
Бійку в нічному клубі влаштували силовики на Рівненщині. В райцентрі Сарни нацгвардійці побили п'ятьох людей. Це зафіксували камери спостереження. У місті бійці мають стежити за видобутком бурштину. У постраждалих легкі травми. Прокуратура розслідує справу як хуліганство. У Нацполіції, які підпорядковані спецпризначенці, від пригоди не відхрещуються, проводять службове розслідування.
За ініціативою як нашою, так і керівництвом області і центральним апаратом назначення проведення службового розслідування з самого ранку. Всі винні понесуть відповідальність, як кримінальну відповідальність, так і дисциплінарну в разі після рішення прокурора області.
Смерть на воді. На Тернопільському озері посеред білого дня загинула молода жінка. На очах у відпочивальників та рятувальників. Кажуть, через наявність огорожі служби не змогли вчасно потрапити на пляж. Але события з'ясували навіть більш приголомшливі деталі. Репортаж Михайла Єремишина.
Цей пляж «Циганка» майже в самому центрі Тернополя. Тут завжди людно. Кілька тижнів тому через ремонт набережної його обгородили сіткою. Саме через цю перепону, переконані тернополяни, не вдалося рятувати двадцятишестирічну потопельницю. Ірина – свідок трагедії. Каже, на березі люди почали кричати, що жінка пішла під воду. На порятунок кинулося одразу десятеро чоловіків. Непритомно витягли на берег відпочивальники і рятувальники, які саме приїхали на виклик.
МНСники обігали, а для швидкої вже сітку розірвали, типу і все.
Доїзду нам ніхто не блокував. Ми доїхали туди, куди нам треба було. Її вже підняли, з ну, з дна підняли, її вже так би до, до берега тягнули, то вже наші хлопці просто в воду зайшли і вже її витягнули безпосередньо на берег, і там вже на березі її ну, на, ну, робили там реанімаційні заходи.
Рятувальників і швидку викликала ця пані. Вона зголосилася розповісти правду на умовах анонімності. Машина Держслужби з надзвичайних ситуацій дійсно прибула за чотири хвилини, але допомагати потопельниці фахівці не стали.
Ми всі сподівалися, тут хто стояв, що її дійсно почнуть рятувати. І всі зраділи, коли її витягнули, всі зраділи, коли приїхали МЧСники. А так як МЧСники просто стояли збоку і курили, то, звичайно, вони не робили те, що мали би зробити, хоча б ми надіялися на те, що вони будуть робити, хоча б просто нам е, сказати словами, от робіть те, то, те, то, те, то.
Реанімувати жінку намагалися самі люди як могли. За сім хвилин прибули медики, але їм залишилося тільки констатувати смерть. Після трагедії і резонансу в соцмережах відреагували чиновники. Встановили знак «Купатися заборонено».
Я була ось там, де цей знак зараз розміщений, який сьогодні чи вчора поставили «купання заборонено». А ця трагедія відбувалася ось тут, де зараз купаються четверо, четверо людей, ось так ближче до буйка.
На Тернопільському озері має працювати водолазно-рятувальна станція. Ось вона, на протилежному березі. Богдан показує полатаний човен на веслах. У ньому, каже, мав би патрулювати біля берега, бо бензину для моторки майже не дають. Відтак за безпекою рятувальники стежать з берега.
За таку зарплату ніхто не хоче йти. Скажете, тисячу триста ніхто навіть не хоче.
У двадцятишестирічної жінки, яка втопилася на центральному озері Тернополя на очах десятків людей, залишилась донька. У вересні йде до першого класу. З Тернополя Михайло Ремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.
Під зливою куль. Будинок Оксани Івашури з Авдіївки під постійними обстрілами. Її восьмирічна дочка перенесла складну операцію на ногах, тепер прикута до ліжка. А старший син, виходячи на вулицю, щодня ризикує життям, адже лінія вогню всього за двісті метрів. Історію продовжать наші кореспонденти.
Вот такие гостинцы к нам летят. Это только во дворе.
Будинок сім'ї Івашур більше схожий на бліндаж. Будівля по периметру обкладена мішками із землею та піском. Шини, заповнені гравієм, викладені майже до даху.
Придумали вот такую защиту.
Від прямого попадання це, звісно, не захистить, а ось кулі й дрібні осколки може призупинити.
Свеженькая, еще даже не это самое, не окислилась.
Тетяна, її дочка Оксана і двоє онуків живуть у промзоні. Пісочниця, де грає одинадцятирічний Толік, всього в парі сотень метрів від лінії вогню.
Когда пуля попадает куда-то, вот, ну, здесь или где-то там во дворе, то, то я захожу в дом.
У його сестри, восьмирічної Олени, дитячий церебральний параліч.
Спина.
Она у меня инвалид.
О!
Перенесла операцию на тазобедренный сустав.
Тетя,
Лікарі вирівняли дитині тазостегнові суглоби, щоб у майбутньому дівчинка могла ходити. Більше місяця вона прикута до ліжка. Ноги фіксує гіпс, поки суглоби не встануть на місце.
я хочу постоять его.
Вот так вот. И стоим минут пять.
Я хочу,
Щодня Олені необхідно приймати антибіотики, знеболювальні вітаміни. Грошей не те, що на ліки, на їжу не вистачає.
Я не работаю, я занимаюсь ребенком. У меня родители на пенсии. У меня ребенку и лекарства надо, а старшему надо еще на носу школа.
З операцією і ліками родині допомогли волонтери. Значну продуктову підтримку надає штаб Ріната Ахметова. Коли в місті не працювали магазини, жінки пекли хліб з муки, яку отримували в наборі гуманітарної допомоги.
я хочу это паштет.
Да.
Это сам.
Да, мам.
Вы знаете, я Ринату Ахметову очень благодарна. Без его поддержки бы мы бы их на хлебе и воде жили.
Для нас она, это как манна небесная. Она очень для нас. Я же говорю, мы без нее просто физически не выжили бы. Это вот честно.
Зараз Олена активно готується до школи. Викладачі будуть займатися з нею індивідуально.
Врачи дали большой шанс, что она будет ходить.
У майбутньому на дівчинку чекає дорогий курс реабілітації. Шанси на одужання у неї великі. Вікторія Чистюхіна, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євгеній Якунін. События, канал Україна.
Рейтинг найгірших ЖЕКів Києва склали у мерії. До чорного списку відбирали за кількістю скарг від мешканців. Несумлінних комунальників визначають раз на рік. Та чи впливає це на якість послуг, з'ясовували кореспонденти Событий.
Сьогодні Валентина вкотре прийшла у ЖЕК скаржитися на брудний під'їзд.
Все веники, которые даже были на этажах, люди повыносили, и те позабирали. Веники не выдают, наверное, этим уборщикам. Крысы по двору бегают, просто ходят.
Незадоволені роботою комунальників і в іншому районі столиці.
Не дуже прибрано на дитячих майданчиках, не обновлюється, пісочок не завозиться, а часто воду відключають.
Антирейтинг – чудова мотивація для керівників ЖЕКів працювати краще, кажуть у столичній адміністрації.
ЖЕКи повинні е, ставати або конкурентноспосібними, або взагалі зникати. Якщо двічі потрапляє один і той же ЖЕК в антирейтинг, е, все йде до того, що там буде змінений керівник.
ЖЕК, який очолює В'ячеслав Данілов, в чорному списку. Директор виправдовується, не вистачає робочих рук та коштів.
У нас двісті шість будинків. Обслуговуємо більше тридцяти тисяч населення. Ще дуже багато людей звертаються на ремонти, які в рахунок квартирної плати не входять.
Компанії, на які часто скаржаться кияни, перевіряє спеціальна інспекція самоврядного контролю. Разом з інспектором Станіславом наша знімальна група перевірить роботу ЖЕКу. Подивимось на чистоту у під'їзді та прибудинкової території. Ходімо. Мешканці цього під'їзду скаржаться на якість прибирання будинку. Попередня перевірка підтвердила незадовільний санітарний стан. Сьогодні сміття менше, але лише на перших трьох поверхах. Не прибрано й біля будинку.
Залишено будівельне сміття і не здійснювався покіс трави. Це повинно було все було вивезено, защебенитися. Тут і діти ходять, і люди, і можна і ногу вивікнути.
Зі Станіславом прямуємо до експлуатаційної компанії. Майстер, який виносили догану за брудні сходи два місяці тому, виправдовується.
Хорошо, я перевірю. Там просто зараз е, відпустки. Одна хвора.
Якщо в наступний раз інспектори знайдуть порушення, майстрові може загрожувати звільнення. Ірина Камінська, Євген Овсієнко, События, канал Україна.
Російський військово-транспортний гелікоптер збили у Сирії. На борту було п'ятеро людей. Двоє з них офіцери, решта – члени екіпажу. За повідомленням Міноборони Росії, вертоліт повертався з міста Алеппо, до якого доставляв гуманітарну допомогу. Водночас арабські телеканали стверджують, у цьому ж районі російські військові літаки сьогодні завдавали авіаударів. За останніми даними, усі, хто був на борту, загинули. Фінал драми із захопленням заручників у Вірменії. Озброєні люди, які два тижні утримували будівлю патрульної служби, склали зброю та здалися владі. Свідками закінчення облоги були десятки демонстрантів, які вітали опозиціонерів як героїв. Розв'язка протистояння у Анни Левицької.
Ці двадцятеро несамовитих, яких називають у народі, два тижні поспіль тримали патрульну постову службу в облозі, правоохоронців та медиків у заручниках, а всю Вірменію у цілковитій напрузі. Проте вирішили здатися, зробивши перед цим відповідну заяву.
У нас два шляхи – почати бій із поліцією та пролити кров людей, які не мають відношення до режиму. Другий шлях – не йти на кровопролиття та залишитися у статусі військовополонених. Для нас рішення про статус військовополонених особливо складне.
У ніч проти неділі будівлю П П С залишили двоє останніх заручників – лікар та медсестра. Після цього захопникам поставили ультиматум вийти назовні до п'ятої вечора.
В іншому випадку підрозділи спецпризначення без попередження відкриють вогонь та знешкодять будь-яку озброєну особу, яка перебуває на території полку П П С чи за її межами.
Поліція вже кілька днів знешкоджувала бойовиків по одному, стріляючи в ноги, а напередодні снайпер поранив одного з опозиціонерів у груди. Протягом дня також було чутно вибухи, а над захопленою будівлею здіймався дим. Попри радикальні дії опозиції, їх став активно підтримувати вірменський народ, хоча раніше мирні акції налічували лише кілька десятків осіб. Тепер активісти не бояться вступати у сутички з поліцією, лише протягом вихідних були затримані понад сто шістдесят осіб. Народна активність – те, з чого тішаться радикальні опозиціонери, мовляв, початок повстанню у Вірменії покладено. Конкретні вимоги до влади раніше виклав ватажок руху Жирайр Сефілян. Це реформа виборчого законодавства та правосуддя, зменшення податкового тиску на малий бізнес. Згадав і про північного сусіда, мовляв, російські війська не повинні нести у Вірменії прикордонну службу і мають передати офіційному Єревану весь ресурс, включно з мережею розвідки. Інакше, стривожені опозиціонери, Вірменія може стати російською губернією. Анна Левицька, События, канал «Україна».
Жовто-блакитний стяг у Бразилії. Український прапор підняли на честь нашої команди в олімпійському селищі Ріо-де-Жанейро. Урочиста церемонія символізує готовність спортсменів до участі в змаганні і передує відкриттю тридцять першої олімпіади. Воно заплановане на п'яте серпня. За медалі змагатимуться двісті п'ять українських спортсменів в двадцяти семи видах спорту. І тим часом новий олімпійський скандал. За п'ять днів до відкриття ігор у Ріо пішов під воду майданчик для змагань із вітрильного спорту. Є проблеми і з іншими олімпійськими об'єктами. Детальніше Галина Баланович.
На знаменитому пляжі Копакабана, де вже за тиждень буде море учасників та глядачів літніх Олімпійських ігор, надзвичайна ситуація. У спортивній зоні Маріна де Глорія частково обвалився спортивний об'єкт. Це стапель для вітрильників. Не постраждав ніхто, але спортсмени та чиновники занепокоєні, адже тепер під великим сумнівом надійність та якість будівництва всіх олімпійських споруд. В оргкомітеті ігор поспішили заявити в усьому, мовляв, винні великі хвилі, шторм, стихія. Їй же начебто зарадити неможливо. Експерти іншої думки – передбачити погоду та дотриматися всіх норм із запасу міцності олімпійських об'єктів слід було обов'язково. А це телестудія біля футбольної арени. Вода підійшла майже впритул до майданчика.
Подивіться самі, дуже добре видно, що цю частину пляжу постійно підмивають хвилі. Для спорудження студії було обрано найгірший з усіх можливих майданчиків.
Зараз будівельники намагаються зміцнити берег біля студії мішками із піском. Чи витримає такий захист імовірний черговий напад стихії – питання відкрите. Галина Баланович, События, канал Україна.
Вагомий аргумент взяти участь у референдумі громадян Таїланду заохочують слони. Таких помічників позичили у звіринці представники виборчої комісії. Велетням вручили листівки з інформацією про референдум, які ті роздають водіям. До того ж, двоє погоничів усілися на слонів та розгорнули транспаранти із датою референдума. Вже цієї неділі громадяни мають сказати так або ні новому проекту Конституції Таїланду. Він передбачає суттєве посилення влади армії, а також судів, які традиційно стають на сторону військових.
วันนี้นะครับเราได้รับความ ร่วมมือจาก ฟาร์ม ช้างส่ง ช้างมา จำนวน ห้า เชือกนะครับ ช่วยกัน รณรงค์ให้ ประชาชน ออกมาใช้ สิทธิ์ ในระบอบ ประชาธิปไตยก็ คาดว่านะ ครับ การ ออกเสียงประชามติ การลงคะแนน
Провести цю кампанію нам допоміг один зі звіринців, який позичив нам п'ятьох слонів. Ми вдячні за це, адже сподіваємося, це оживить увагу наших мешканців до референдуму.
Ведмеже новосілля клишоногих, яких власник покинув взимку у пересувному звіринці, врятували волонтери. Тепер їх доглядають у зоопарку Луцька. Тварин уже переселили у просторий вольєр. Як нині живеться знайдам, бачили события.
В цьому от вагончику ведмеді от проживали і були дуже сильні незручності по прибиранню стосовно от підлоги. Дуже було незручно прибирати взагалі. Але ну, наші доглядачі ну, робили це все можливе.
Голодними і знесиленими чотирилапих із пересувного звіринця волонтери привезли до Луцька взимку. В лютому хазяїн просто кинув їх і втік. Роки, проведені в клітці, негативно вплинули на здоров'я ведмедів. Повністю вилікувати їх уже неможливо.
Це маленький тулуб, це непристосування передніх і задніх кінцівок. Скоріше всього, що це дається умови утримання, знання і відсутність навіть природнього того, що вони були на сонці, щоб стояв якийсь вітамін, харчування, тому що це рахіт був.
Та найбільше ветеринарів зоопарку вразив вік ведмедів. Як на дорослих тварин, вони суттєво недорозвинені.
Звертали увагу на зуби, тому що по зубах ми оприділили, що вони більше старші, ніж три роки, так як ми думали, що їм плюс-мінус там три роки. Зауважили, що їм приблизно одному десять років, а другому вісім років.
Через проблеми зі здоров'ям доглядати клишоногих відмовилися всі зоопарки країни. У луцькому звіринці зглянулися і вирішили залишити їх у себе, підселили тварин до старожилів.
Вольєр має сімсот квадратних метрів з просторим басейном, з природні... для задоволення природних особливостей ведмедів. Це і земля, і ґрунт, де вони можуть порити собі, познаходити камінці, і вони бачать над своєю головою сонечко, а не грати.
Ведмедів назвали Тишком та Тимком. Вони через свою любов до солодкого вже стали місцевими зірками.
Вже їх можна вивчати. Раніше вони були, ну, грубо кажучи, два на два в клітці і не, не, не мали можливості здійснювати свої, скажімо так, ну, природні рухи, ритуали.
Ритуали. Угу.
Да. А зараз в них багато місця і купаються вони. Ну і задоволення, як ми бачимо.
Тепер у зоопарку Луцька вже вісім ведмедів. Тричі на день їх годують і випускають на прогулянку. Для новоприбулих мешканців вольєра це найкраща розвага. Після тривалого ув'язнення вони найбільше радіють плаванню. З Луцька Олександр Стернічук, Роман Іванський, События, канал Україна.
Найбільшу у світі яхту вартістю шістсот мільйонів доларів спустили на воду в німецькому Бремені. Її власник – російський мільярдер Алішер Усманов. Довжина вітрильника сто п'ятдесят шість метрів. Площа внутрішніх приміщень майже чотири тисячі квадратів. На борті є кінотеатр та два вертолітні майданчики. Безпеку для олігарха та його гостей гарантують вісімдесят членів екіпажу. Комфорт – сорок людей обслуги. Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Зокрема, готуємо для вас таку тему. Доларові прогнози. До кінця року Україна не отримає траншу від ем ве еф. Через це експерти пророкують падіння гривні. Яким буде курс вже восени? События розкажуть о дев'ятнадцятій. Попри всілякі прогнози, я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі о сьомій вечора.